Поки що інформація залишається, я ще не отримав довідку від наших чергових сил, від командувача повітряних сил, тому що треба уточнити, скільки саме якого типу «Іскандер-К» – це крилаті ракети, «Іскандер-М» – це балістичні ракети. Ймовірно, так саме з таким типом озброєння було атаковано Київщину. Ви бачили, мабуть, і чули так у Києві роботу протиповітряної оборони, тому очікуємо на результати, ми обов'язково їх оприлюднимо, публікуємо, наскільки успішно справилась із цим завданням, поряд з тим, що відбувалося вночі, наша протиповітряна оборона.
Який напрямок, з якого напряму атакували?
Ну, тут без варіантів, тут я навіть не уточняв, тут очевидно, що з півночі, тому що балістика зазвичай має обмежений радіус, має на увазі «Іскандер-К», «Іскандер-М» має, <clears throat> перепрошую, ну, «Іскандер-К» – це крилата ракета, вона летить, ну, як і калібр, фактично, так.
Угу.
От «Іскандер-М» летить по балістичній траєкторії. Тому очевидно, що це був саме північний напрямок, звідки зазвичай завдавали удари окупанти.
По тій інформації, яка поки що так з'являлася, такі дрібки інформації, все ж таки основний удар прийшовся знову ж таки на Київ. Чи так це? Чи, можливо, ще якісь регіони?
Ну, я думаю, що працювало ППО не лише у Києві, а можливо і на півдні, в північних регіонах, тому що якщо були крилаті ракети, то, можливо, там їх намагались перехоплювати і, можливо, і перехоплювали. Я ж кажу, зараз мусимо дочекатися, от, власне, офіційної інформації від наших оперативних служб, які нададуть її.
Яка от ніч ми не спали, і зараз знову ж таки буквально за кілька годин з самого ранку ми знову ж таки маємо чергову атаку. Яка ціль ворога? Це виснаження нашої ППО, чи все-таки вони намагалися якимось чином пробити і дістати певні цілі?
Ну, як бачите, інтенсивність зростає, очевидно, мають вони і шахедів достатньо вже, ну, недостатньо, а надійшло там щось, очевидно, так. І ракетна атака, ну, от крилаті вночі зараз, і крилаті, і балістичні. Ну, яка мета? Ну, очевидно, досягти хоча б чогось. Ну, агонія, бачите, відбувається, немає в них успіхів. Так, точаться бої на східному напрямку, але противник не може зламати Україну і вже робить усе для того, щоб все, яке має озброєння, застосовувати проти нас. І керовані бомби, і С-300, і вже кинжали були, от нещодавно, пам'ятаємо так історію. Ну, навіть з метою власної, можливо, пропаганди їм потрібно хоч якісь успіхи, щоб нагодувати людей черговою локшиною. Ну, ми будемо вже посилюватися і намагатися якомога більше збивати повітряних цілей, ну і допомагати наземним військам. Ворог розуміє, що Україна посилюється сучасними зразками техніки, вже танки надходять, так, якщо розумієте, західного зразка, які будуть мати серйозний аргумент на полі бою. Так само посилюємося ми протиповітряною обороною і на черзі літаки. Коли в нас з'являться літаки, я вже не раз казав, це буде зовсім інша вже історія для них.
Пане Юрію, знаю, що маю відпускати вас, але от швиденько, чи варто очікувати цю ніч, можливо, завтра чергову атаку, враховуючи, що потрібно там їм довести запаси, скажімо так?
Чи очікувати ще раз?
Чергову атаку ця ніч, завтра.
Ну, я не знаю, ну, прогнозів не даємо, ви бачите, які тут прогнози, якщо вони от вже періодично, вже фактично яка атака завдається. Тому будемо готуватися, будемо відбивати чергову атаку чи і наступні атаки, як ми це робимо вже більше року.
Дякую вам. І мої глядачі тут весь ефір просять подякувати нашим військовим сил протиповітряної оборони за те, що настільки якісно працюють. Всі за них моляться і всі за них тримають кулаки. Дякую вам. Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України, з нами на зв'язку був щодо наслідків цієї атаки поточної.